Всім привіт! З вами Зарагорн. І сьогодні будемо робити огляд на Battlefield Play for Free. Як ви бачите, зараз ми знаходимося на сайті даної гри. Тут можна зареєструватися і звідти ж можна її скачати. Play for Free достатньо інтересна ігра. Точніше, Battlefield Play for Free інтересна ігра, не дуже. Вона із серії Battlefield, вони дуже між між собою похожі, я так сказав. В принципі, майже нічим не відрізняються. Ця гра відрізняється тим, що вона окремий проект компанії Play for Free. Отак от. І полягає вона в основному в тому, що в онлайнах, онлайн-битвах, онлайн-війнах. Ця гра, як сказати, вона є донатерська. Тобто сюди люди активно вкладають гроші. Їхня ціль в тому, щоб покращити свою ігру. Ну, нема нормальної гри без нормальних рук. Це я так думаю. Бо я зустрічав багато ігроків, які дуже багато вклали грошей в цю ігру, але нічого не вміють робити. Вони не вміють стріляти, вони не, не знають, як цілитись, вони взагалі нічого не вміють. І зачастіше всього в них не йде заробіток і не йде рівень вверх. Тобто у них розвиток стоїть на такому нульовому рівні, так би сказати. Ну і без вкладання грошей ця гра є дуже інтересна. Хоч насправді треба багато думати в ній. І мати прямі руки, саме головне. Так, ну що, зараз ми перейдемо до даної гри, де все дізнаємось більш детально про саму ігру. І так, ось ми зайшли в саму ігру. Як ви бачите, інтерфейс дуже приємний на око. Нема ніяких лишніх іконок, там, не знаю, вирізів, які не потрібні. Просто показаний ваш герой.
Його озброєння. Одяг тут теж можна міняти. Просто я тут зайшов передягнутися, так би мовити. Так. Що тут є зразу в ігрі? Тут є різноманітна зброя, але вона ще залежить від класу вашого персонажа. Є штурмовики, снайпери, інженери і медики. Ну, в мене є штурмовик і снайпер. Так. Штурмовика самого зброї дуже багато і вона дуже різноманітна. Від Scar L і до Assault F дві тисячі Assault Rifle. Штурмові гвинтівки. Ще є дробовики в нього. Пістолетів тут теж дуже великий вибір. Ще в нього є гаджети. Тобто, якщо вас поранили, підлікуватись, відновити своє здоров'я. Так, це у нас інвентар. Як бачите, інвентарі у нас нічого нема. Є стандартна зброя, яка вам видається при першому заході в ігру. Ну і вона буде з вами завжди, поки ви собі не купите якусь іншу. Так. Тут також можна вдягати свого персонажа, солдата, на ваш смак. Від голови і до всього тіла. Так, це ось, коротше, ігри. Тобто, збільш є такі бусти, так би сказати, їх називають буст. Бонусні карточки. Тобто, які збільшують прибуток чи експ. Радіус взриву гранати, е, броня винищувача, гелікоптера, танка і БТРа. Отак. Наступне у нас це теж бонуси. Це акції всякі тут, ніби за знижками. Отаке от набори. А це ваші уміння. Тобто, Прокачуючи дане меню, ось це, ви будете там краще їздити на БТРі і будете стріляти з різних його е, пушок. Краще ви зможете літати на винищувачі, на гелікоптері. Тим самим відкриваються скіли їхні ж, які полегшують вам ігру. І тут можна прокачати здоров'я, збільшувати, так наскільки я знаю. Чутливість і реакцію прокачувати. Так. І тут у нас прості настройки. Все. А тепер ми перейдемо до самого геймплею в режимі Let's Play.